Фільм Марка Лейцеля "Генерали" за одноіменним віршем Шела Сільверстейна. Клей та Ґор, два генерали, кажуть: "Ця війна дістала. Нащо треба, щоб вбивали?" "Нінащó! удвох сказали. Тож пан Клей до пана Ґора каже:
"Киньмо всі роздори, краще підемо на море!"
"Так, ходім! пан Ґор говорить. Ось пан Ґор зрадів і каже: "Замки зліпимо на пляжі!" А пан Клей йому киває:
"Покупаємось!"
"Рушаєм!"
Та пан Ґор пита: "Чи нині пляжі не на карантині?" "Ніби так, а ти не знав?"
"Це страшне! пан Ґор сказав. Тож пан Клей до пана Ґора каже:
"Дуже зимне море, перемерзнем, станем хворі!"
Пан Ґор плаче: "Горе-горе!" Тут пан Клей також заплакав. Каже:
"От ми бідолахи!
Краще будем воювати!" Пан Клей каже: "Що й казати!" Клей та Ґор, два генерали, воювати знову стали. Вже й не зміг знайти ніде я ані Ґора, ані Клея. Малював Марк Лейцель. Автор тексту Shel Silverstein. Переклад українською Volodymyr Chernyshenko. Текст читав автор перекладу. Адаптація українською мовою. Сайт Шела Сільверстейна українською.